Хай, хай, дру... хай, хай, дорогі друзі, з вами Діма. Сьогодні ми граємо в футбол одинадцять на одинадцять. Так. Штрафний удар. Я граю проти свого друга Славіка Б В К. Ми починаємо з самого рівня. Гончар веде. Так, давайте заберу мишку, будемо так коментувати. Коротше, сьогодні я граю проти Борусії Д. Я Україна, як ви бачите, в формі України. Прапора. Ну, вибачте, що я українець, але це нічого не змінює, шановні друзі. Дивіться, як я Славіку пробиваю. О, ми забили! Ми забили, затащили падлюки нам. Піп. Так, давайте пробуємо. Пробуємо проносити м'яч. Давай, Першин веде м'яч. Маркело перехоплює штрафний удар. Двойка. Гончар. Гончар викидує. Запорожан дає пас і... І майже гол. Тімо веде м'яч. Штрафний удар. Тімо бере і майже гол. Воробій лапає наш. Воробейка, воробейка, воробейка. Так. П'ятий номер хоче пробивати. Тринадцятий добию. А! Штрафний удар. Але вже один нуль. Ми граємо проти Борусії, як я вже сказав. І майже гол. Дивись, дивись, добивай, добивайте. Хлопці, добивайте, не будьте як каліки на полі. Ах, майже. У мене вони дуже сильно прокачані. Ми сьогодні пограємо так. Майже бачили. У нього Фомін на воротах, я поняв. У нього вже дві жовті карточки, у нас одна, як я поняв. Тут знизу намальовано. Так, поки наші хлопці не можуть забрати м'яч. Так, перший тайм скінчився. Нічого, будемо ждати другого тайму. Другий тайм почався тільки що. Наші розводять і погнали зразу. Штрафний удар. В кого штрафний? Кому дали штрафний, я не поняв, а? Може щось жовто... А, то жовта карточка, я подумав. Так. Федоров вибиває. Бий! Давай! Та ще, та ще! Давайте поноси, нас, нас мало на воротах, я, я якось так їх поставив. Тупо, що капець. Так, Федоров вибивай по дев'ятому. І давай. Першин веде м'яч, забирають. Забирають наші, тащуть. П'ятий. Тринадцятий дає пас назад, одинадцятий, Позняк, Маркелов. Ох, штрафний удар, зразу вибили. Дивіться, як тут пацани скоро грають.
Червона картка, Олександр Рожок, вау! Нічого ще не бачив червоної картки. Потім ми передивимося всі моменти голів і обсудимо їх. Так. Гол! Да, два нуль, два нуль, ми забили! Господи Боже! Лишилось щитані хвилини і ми забиваємо. Да уж секунди зараз лишились три чи вісім секунд лишилось до кінця. Інтересно, хто виграє тут. Понятно, що ми вже два нуль. Вони можуть забити лише один. Все! Так! Так! Ми виграли! А зараз подивимося голи. Перший гол настався тут, дивіться. Оп, оп, оп. Оп, гол! Це був перший гол. Тут на цьому моменті стався... А, вони вже тут розводять почек. Вот другий гол, подивіться заново. Другий гол. Дивіться, вот, вот. п'ятнадцятий Маркелов забиває, і Олег Федоров йому дав пас. А зараз штрафні. Першу штрафну зробив Славік. Вот, вот тут вот сталася штрафна. Вот, штрафний удар. Ще одна штрафна зразу після того ж сталося. Я чуть-чуть перемотаю. Отут уже сталася зразу друга штрафна. Він його, походу, там десь копнув або ще щось, я не бачив. Вот, отут штрафний удар. Наступна штрафна вже в нас. От на цьому от іменно моменті. От тут от у нас штрафний. Так. І червона карточка. Червона карточка в нас он де тут. Вот, вот, в нього червона карточка, він зразу зайшов і наші продовжили грати. Оп. І ми тут, як ви бачите, прокачані, це главний кіпер, голкіпер, воротар. Всі піднялися чуть-чуть. Бачите, це вже майже п'ятдесят п'ять. Окей, продовжимо. А продовжимо ми вже в наступній серії. Ми подивилися футбол, і з вами був Діма. Всім удачі і па-па!